Усім привіт! Мене звуть Sonder, і сьогодні ми з вами оглянемо дві коротенькі пригоди для Dungeons and Dragons 5 редакції. Вони, по великому рахунку, рівні незалежні, вони мають досить різну і цікаву концепцію. Перша пригода називається Death is Only the Beginning, і вона розкаже про ту невдалу групу пригодників, які загинули під час виконання своєї дуже важливої місії, або в інших більш трагічних випадках. Інша пригода називається Murder at the Old Wolf Inn, вбивство в таверні Старий Вовк. І, як можна здогадатися з назви, це детективне розслідування в дусі Еркюля Пуаро. Почнемо по порядку. Перша пригода цікава тим, що гравці, якщо вона підійде вам, якщо ваші гравці загинули під час якоїсь пригоди, повністю вся група, сталося ТПК, Total Party Kill, і ви не хочете закінчувати свій сюжет, створювати нову групу, якось додумувати, як це все має статися, а продовжити тими самими персонажами хоч якось, наскільки це можливо. Ця пригода надає таку можливість. Гравців воскрешає некромант на ім'я Хелдріан Сільхандрік. Це некромант трошки, такий нездалий, тому що більшість його експериментів йде не по плану. Власне, гравці прокинуться в білій вежі. Це одна з білих веж, яка раніше слугувала фортецею для паладінів та жерців. І вони будуть намагатися повернути своє істинне тіло та свою душу, власне, <laughs> вернутися в нормальний стан. Гравці будуть грати за різних монстрів. Перед початком пригоди потрібно, щоб гравці кинули по D20 кубик, і той, хто викине найбільше, буде грати за привида. Чому це зроблено? Тому що привид може ходити крізь стіни і двері, і він буде, власне, основним рятувальником інших учасників групи. Далі гравці будуть грати за інших монстриків, це за вурдалака, за упира, за зомбі та скелета. В порядку зменшення самого кубику, хто як викинув. Тут є також опис, що вони залишаються при своїй мудрості та інтелекту, більшість характеристик, особливо супротиви, не працюють, тому що, знову ж таки, некромант був не дуже вправний.
Гравці прокидаються в такому підземеллі. Я не буду тут багато розповідати про кожну кімнату, тому що, в принципі, воно побудовано досить простенько. Це коротенький однограй, ваншот, пригода на один вечір. Тому тут все досить непогано. І концепція, і взагалі хочу сказати, що я вже провів декілька пригод від видавництва Midnight Tower, і поки що мені вони дуже подобаються. Я проводив, якщо не помиляюсь, «Погані яблука» та вбивство власне, оцю от, вбивство в таверні «Старий Вовк». Поки що задоволений і можу порекомендувати, так що раджу звернути вашу увагу на це видавництво. Гравці прокинуться в різних кімнатках. Хтось буде, вурдалак та гулі будуть разом, скелети та зомбі будуть також разом в окремій кімнатці. І привид прокинеться біля муміфікованого свого тіла. В інших кімнатках також є й певні корисні і не дуже предмети, і залишки інструментів некроманта. Є кімната з трунами, є ще одна мумія, є також ще один зомбі на ім'я Слорк, який бродить по коридорам та патрулює місцевість. Власне, задача гравців досить проста, їм потрібно звільнити себе з кайданів, тому що, знову ж таки, тільки привид може переміщуватися на початку пригоди, інші закуті та зачинені за дверима. І буде вже їх рятувати і таким разом спільною співпрацею намагатися звільнитися. Вони виберуться назовні, зустрінуться з некромантом та зможуть його, скоріш за все, вбити. Він також спробує оживити м'ясного голема. Як саме гравці вернуть собі своє попереднє тіло? В одній з кімнаток, зараз згадаю, здається, в дев'ятій на складі, на одному з тіл мертвих буде кільце бажання. Там три заряди взагалі, але два з них вичерпано, лишиться одне. Таким чином, гравці можуть побажати, щоб вони повернулися в свої попередні тіла. Тут уже, враховуючи специфіку закляття бажання, ДМ може сам вирішити, який буде побічний ефект від цього справи. Можливо, він захоче перемістити, обміняти класи, ну, тобто, щоб один гравець почав грати за персонажа іншого гравця, таким чином вони всі помінялися місцями. Можливо, раса буде не трохи не та, чи щось в цьому дусі. Або певні, як би це сказати, наслідки від такого воскресіння також можуть бути. Тобто, це невелике випробування, але якщо гравці його пройдуть, то вони зможуть повернутися до своїх персонажів улюблених, незалежно від того, на якому рівні це все відбулося.
Ось. Власне, все. Якщо гравці переможуть некроманта, він через деякий час воскресне і буде намагатися мститися персонажам. Це зачіпка на нову пригоду. Там є також від цього видавництва ще одна пригода, яка так і називається «Помста некроманта». Вона розповідає про те, як на гравців періодично нападає нежить, і поки вони не розслідують, звідки вона взагалі прибуває. Так що ці дві пригоди можна пов'язати. Так що можу порекомендувати, якихось поганих мінусів в цій пригоді не помітив. Декілька боїв нескладних. Є можливість відіграти кожного монстрика окремо, гравці можуть подрукувати в міру своїх можливостей. Та й, власне, все. Якраз на один вечір достатньо. Бо зазвичай, коли пише, що це ваншот, то і він там потребує 3-4 години, це спокійно можна множити на 2, тому що, ну, не знаю, як у інших, але у мене гравці люблять поговорити, пожартувати, поролеплеїти, тому навіть один бій трошки може затягуватися. Ось така от пригода. Посилання надам в описі до цього відео. Наступна пригода називається «Вбивство в таверні Старий Вовк». Я її проводив, вона мені сподобалася. Скажу відверто, що детективні пригоди для мене даються поки що трошки складнувато. Я не дуже розумію, як... Ну, я розумію, як вони мають бути проведені, але в реальності це відчувається зовсім по-інакшому. Тобто ти ніколи не знаєш, що гравці можуть утнути, яку зачіпку вони можуть помітити, а яку ні. Але тут зроблено все дуже якісно. Короткий синопсис. Гравці потрапляють в грозу, вони вимушені шукати прихисток і знаходять таверну. Це як огидна вісьмірка. Пам'ятаєте у фільмі Тарантіно, де вони також під час буревію заходять в таверну і не опиняються всі вони в одному приміщенні. Оце приблизно те саме, тільки менше крові, менше жорстокості, в принципі, але концептуально воно дуже-дуже схоже. Вони прибувають в таверну, бачать там декількох різних персонажів і взнають, що лейтенанта стражі Вінтерхольм вбили. Вбили, причому вночі. Невідомо як, невідомо хто, але вбивця, можливо, десь знаходиться тут. Гравцям пропонується взяти на себе роль слідчих та розслідувати цю справу.
Ну, також Кара, діючий капітан, можна так сказати, вартовий, пропонуємо нагороду в розмірі 50 золотих монет. Це небагато, але знову ж таки, це дуже коротенька пригода, це тільки соціалка. Якщо у вас гравці звикли, що їм дають по 200, 300, 500 мільйонів золотих, то, ну, <laughs> тут в цій пригоді воно так. Це не зовсім так працює, що чим вищий рівень, тим більше нагорода має бути множитися на 5 на рівень. Яка взагалі передісторія у пригоди, щоб ви зрозуміли? Є декілька... Ну, почнемо з персонажів, головних, які участвують в цій справі, в цьому інциденті. Є Кара, вона вартова, Кара Таннер. Є також Джон Каліон, це теж вартовий. Вони підпорядковувалися капітану Артеміс Нахану. Це він, чоловік. По передісторії Джон, власне, являється вбивцею. Він був разом з Артеміс на розвідувальній місії, і вони знайшли лігво дровів, ну, темних ельфів. Артеміс зрозумів, що це дуже хороша інформація, і його капітан будуть задоволені і зможуть його підвищити. Таким чином, це буде дуже успішне завдання по викриттю злочинного угрупування. Але насправді Джон сам хоче це зробити, хоче підвищитися по кар'єрній драбині та в декотрій мірі співпрацює з Дров. Тобто він хотів насилити і темним ельфам, і піднятися сам по службі. Але Артеміс йому трошки завадив цим, тому він розізлився і його вбив. Він купив у Крамара, у торговця, який знаходиться також в цій таверні, отруту. Також купив зілля лікування, поміняв ярлики та ну, не то, що ярлики, там, але ви зрозуміли. Поміняв ярлики і запропонував Артемісу. Артеміс вночі випив їх та вмер. В цій таверні також присутні інші персонажі. Це Інга Бродхемер, вона власниця таверни, це дверфійка, колишній пригодник, яка вимушена була стати, власне, осісти і вести більш спокійний спосіб життя. Є Єнок, спілкуючийся з птахами. Це старий дивакуватий чоловік, який живе в лісі, який спілкується з вороном, який сидить у нього на плечі. До речі, найдивніше в цій пригоді, що я не розумію, те, що ворона звати вороною. Ну, ворону звати Ворон.
Типу, це якось дуже дивно. Якщо ви раптом розумієте, чому це так, і що тут є якась логіка, буду радий розповісти про це в коментарях. Тому що навіть в кінці книжки, щоб ви розуміли, наскільки тут це трошки дивно, є окрема подяка людині, Олівії, яка допомогла назвати ворону. Ну, можливо, я трошки дурний і не розумію, але невже треба багато мати мізків, щоб назвати ворону вороном? Тим не менше. Старий чоловік трошки дивакуватий, прикумарений, він постійно бачить погані знаки та говорить з вороном і робить вигляд, що він має погану пам'ять, хоча це не так. Також є Кайл Траялів, це молодий напівельф, він культист, але видає себе за учня чаклуна. Ну, власне, все. Є також Х'юго фон Сільвертон, це торговець, який осів тут, поки погода не проясниться, і, власне, продав зілля отрути Джону Каліону. Є також бонусний персонаж, він знаходиться в стайнях. Це невеличкий гном на ім'я, зараз згадаю, Уільям Фестфінгер. Він сам по собі, як би то мовити, злочинець, пройдисвіт, але робить вигляд, що він бард. Він там переховується, тому що він помітив вартових і вирішив осісти, щоб вони його не арештували. Все ж таки він в розшуку. Але цього персонажа можна знайти лише в тому випадку, якщо хоча б хтось піде розслідувати стайні, шукати там зачіпки. Власне, все дуже просто відбувається тут по канонам жанру детективного. Гравці переміщуються по таверні. Вони можуть як опитувати підозрюваних, так і обслідувати їх кімнати. Відверто це робити або тихенько. Ну, якщо відверто, то, звичайно, це буде при супроводженні відповідного персонажа, і не всі речі можна буде оглянути. Що хочу сказати, що мені сподобалося, що у всіх персонажів, повторюю, у всіх є якийсь секрет, є інформація, яку вони знають, і є те, про що вони будуть... Ну, власне, є те, що вони знають, є те, що вони приховують, і є те, про що вони брешуть. Наприклад, щоб ви розуміли, тут досить цікаве перехрестя між персонажами. Інга розізлилася на Артеміса, тому що він до неї погано ставився, і підсипала йому жаб'ячі трави. І йому трошки, ну, власне, Артемісу стало погано. Але Інга тепер думає, що вона його отруїла. Окрім того, вона інколи переховує контрабандний товар в себе в таверні, в підвалі. Тут є кімнатка така захована. Власне, там вона це і робить. Там можна знайти цю кімнатку, вона абсолютно порожня, але, тим не менш, такий секрет у неї є. Є Єнок, який продав, зібрав спеціально для Інги ці трави жаб'ячі, і він знає, що вони можуть робити. І також знає про контрабандистів, які живуть в лісах, перебувають. Кара – це взагалі колишній злочинець, вона відсиділа у в'язниці і потім стала вартовою. І окрім того, вона підробила документи, щоб стати вартовим. Тобто на службі ніхто не знає про її минуле. Але Джон Каліон знає. <clears throat> Ну, у Джона Каліона секрет, що він вбив Артеміса, це зрозуміло. Кайл взагалі поклоняється якимось дуже дивним богам. В моєму випадку це був Цирк. І він робить певні ритуали і має досить дивну, ну, не тільки поведінку, але і речі. Він взагалі там має внутрішній голос, якому підкоряється, навіть голоси. Х'югу продав отруту і трошки підпоробляє таким поганим товаром, продає. Ну і, власне, все. Ну і Вільям там... А, там ще є персонаж, до речі, Вітра, донька півночі. Це напіворчиха, яка добуває м'ясо для Інги, ну, для таверни. Вона бачила Вільяма, і вона знає, що Кайл проводить якісь дуже дивні ритуали в лісі. Так що всі про всіх трошки щось знають. Хоч якусь інформацію, і є що приховувати, є що розповісти під допитом, якщо їх вмовити або обманути. Що ще можу сказати? Є цікавий момент. В підвалі є чарівна ванна. Ванна особлива тим, що вона має магічні здібності. Якщо там відпочити на годинку, гравець може отримати різні бонуси, наприклад, до перевірок навиків, якісь закляття тимчасово вивчити, до характеристик бонус і тому подібне. Це так, такий невеличкий фльор кумедний, що мені теж дуже сподобалося. Власне, що ще можу сказати? Пригода мені дуже сподобалася, вона написана якісно, її проводити відносно легко, якщо ви готові, ну, якщо ви зрозумієте, що кожен персонаж робить в цій таверні, вам не буде ніяких складнощів їх відіграти. Тут достатньо зачіпок, навіть якщо гравець, там на кожну кімнату є декілька перевірок, наприклад, ви оглядаєте речі, робите одну перевірку, Ви там дещо, бачите очевидні речі, але деякі деталі не помічаєте. Так чи інакше, тут зачіпок достатньо багато, щоб гравці щось, та якусь картину собі в голові уклали або змогли когось запідозрювати. А враховуючи, що всі тут щось приховують, то підозрюваним може бути кожен, особливо Інга. Більше того, якщо гравці за ніч нічого не взнають, продавець Х'юго, він помре, тому що йому Джон підсипить отруту у вино. Таким чином, торговець помре, останній свідок, який знає про злочинність Джона, також загине, і його слід трошки загубиться. Ну, окрім того ж, звичайно, нове вбивство викличе нові підозри, але зранку погода стане ясною, і Кара потребує від гравців, щоб вони вказали на когось підозрюваного, щоб вона могла його арештувати. А зранку це може бути Інга, тому що Інга зізнається, вона подумає, що це вона його вбила, Артеміса, і скаже, що так і так, я підсипала йому жаб'ячі трави, і, напевно, це я винна його в смерті, я зізнаюся. Якщо у гравців не буде ніяких підозрюваних чи доказів, Кара арештує Інгу. І таким чином відносно невинний персонаж буде арештований та ув'язнений. У мене вийшло все досить класно, тому що не всі гравці вночі лягли спати, декілька з них вирішили займатися своїми справами в кімнаті, просто там дуркували, і опівночі почули, як Х'юго кашляє та задихається, і вони змогли його врятувати. А коли вже прийшов Джон, Х'юго зізнався, тому що його ледь не вбили, вони кинули на нього причарування особистості, і він розповів про те, чому він це все зробив. У кожного персонажа є хороший блок, я не буду це все показувати, тому що, знову ж таки, щоб у вас ця інформація не була під носом, але у кожного є свої ідеали, свої слабкості, свої прив'язаності та риси характеру і якась передісторія, тобто повний портрет особистості. Ось. Якщо гравці врятують Х'югу, вони в кінці також будуть мати лояльного, вірного продавця і зможуть отримати якусь знижку. Інга буде завжди рада їх бачити і надавати безкоштовні послуги, чи там зі знижкою. Ну і Кара видасть їм трошки золота, та репутація серед варти Вінтерхолма підніметься в її очах. Ну, в очах репутація персонажів в очах Вінтерхолма підніметься. Ось. Власне, все. Можу особисто порекомендувати цю пригоду. Якщо ви хочете спробувати щось детективне, це дуже якісний продукт.
В принципі, ось така от коротеньке у мене відео вийшло. Поки що ще проводжу одну досить цікаву пригоду, яка пов'язана з фестивалем, який не закінчується. Тобто, уявіть собі, пов'язаний гібрид фестиваля та день цього бабака. Фільм одним відповідний. Якщо буде цікаво, зроблю огляд також і на ту пригоду. Наразі вона мені подобається і виглядає дуже-дуже концептуально цікавою. А на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Також хочу подякувати за підтримку каналу. Якщо ви можете побачити, верхній трек збору коштів на огляд колекції українських пригод уже зібраний повністю і заповнений. Тому найближчим часом очікуйте огляди досить унікальної і, можна сказати, першої офіційної такої збірки пригод від українських авторів для гравців українською мовою. У мене є примірник, і декілька пригод я вже провів, поки що задоволений і радий, що воно в мене є. Всім дякую за увагу, всім дякую за підтримку і за теплі слова, які ви пишете в коментарях. Мирного вам неба і до зустрічі!